Ми заглянули у світ фантастичного кіно, обравши п'ять чудових фільмів, які підкорили глядачів. Кожен із цих кіношедеврів відрізняється унікальним поєднанням уяви та оповідання, залишили незабутній слід у жанрі, а також отримали схвальні відгуки критиків за свою креативність та виконання. З першого погляду можна вирішити, що Ваканда – звичайна територія Дикої Африки, але це не так. Тут, у надрах пустельних земель, ховаються поклади унікального металу, здатного поглинати вібрацію. Багато хто намагався дістатися до нього, розоряючи все на своєму шляху і приносячи смерть аборигенам, але щоразу таємничий дух савани, Чорна пантера, вставав на захист пригноблених. Через багато років лихо знову приходить у Ваканду, і цього разу ворог заручився підтримкою сучасних технологій. Коли шансів майже не залишається, Тчалла, молодий принц Ваканди, дізнається, що саме він має відродити легенду і продовжити вічну боротьбу, одягнувши маску Чорної пантери. Після теракту в Київському оперному театрі агент Ц Р У об'єднується з британською розвідкою, щоб протистояти російському олігарху, який сколотив статки на торгівлі зброєю. Для цього агенти використовують інверсію часу, технологію майбутнього, що дозволяє йти назад. Цей фільм – незвичайне продовження історії про відроджених доісторичних монстрів. Дії розгортаються на невеликому острові Нумблар, розташованому в Тихому океані. Саме тут розкинувся величезний парк із динозаврами, який був заснований давним-давно відомим професором Джоном Хеммондом. Уся територія наповнена джунглями, де колись мешкали хижі динозаври. У парку представлені клоновані монстри, які приваблюють багатих відвідувачів. Він намагається триматися на плаву і працює у звичайному режимі. Але з кожним днем стає ясно, що його популярність почала згасати. Тоді компанія вирішує піти на небезпечний та досить грандіозний крок – створити новий, ще більш удосконалений атракціон. Фільм «Аліта. Бойовий ангел» – екранізація манги, але з деякими сюжетними змінами. Велика війна назавжди змінила планету. Тепер технології розвиваються інакше, та й цілі у людей стали більш практичними та спрямованими на виживання. Кіборги стали частиною дійсності, вони сильні, витривалі і можуть виконувати різні завдання. Якось доктор Дісон Ідо знаходить на звалищі майже повністю зруйнованого та розібраного кіборга дівчину. У своїй лабораторії він відновлює її тіло, замінивши всі деталі. Пацієнтка приходить до тями, але не може сказати, хто вона і як опинилася в такому незавидному становищі. На землю прилітає маленький метеорит і стає причиною великих змін. Він врізається в самотній маяк, що загадковим чином змінює територію навколо.
Професорка біології Ліна вже рік страждає від втрати чоловіка військового. Кейн вирушив на чергове секретне завдання, але так і не повернувся. Чи живий, чи загинув, жінка не знає, доки одного дня дезорієнтований і злегка блідий чоловік раптово не з'являється на порозі їхньої спальні. Радість триває недовго. У чоловіка починаються судоми і множинні кровотечі, а дорогою до лікарні машину швидкої допомоги гальмують військові. Ліна приходить до тями на секретній базі поруч із тією самою загадковою зоною, куди вже вирушали численні експедиції, але повернулася, виявляється, тільки одна людина – її Кейн.